Просто на вулицях британського Ноттінгема звучали наживо українські пісні, а співали їх українські артисти Юлік та Залізко з глядачами їхнього концерту, яких вигнала на вулицю тривога. А точніше, просто посеред концерту зненацька в залі спрацювала пожежна сигналізація.
Спрацював fire alarm, тобто сигналізація пожежна. І згідно правил безпеки потрібно було всім вийти, покинути зал, вийти на вулицю.
На щастя, виявилося, що пожежі не було. Спрацював чутливий датчик, можливо, від сценічних спецефектів. Та для українських артистів подібна непередбачувана перерва звична справа. Артисти одразу вийшли до глядачів на вулицю і показали всьому Ноттінгему, як звучить українська музика.
Вітання вже зі Львова, ми вдома. Як можна прокоментувати? Ну, Юлік, по-перше, не розгубився. Всі вийшли на двір і почали співати наші українські пісні, які знають всі. Мало того, нас почали підтримувати з тих будинків, де живуть люди, і люди виходили, плескали, аплодували і підтримували нас.
Та стрункий, високий та стрункий, ще й на бороді ямка.